Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам розповісти, я би не планувала, я зразу скажу, робити розпаковування і вихвалянку таким придбанням, але так, вразили вони мене. Придбав собі такі нарциси. Нічого дивного, правда, але мені приємно, дуже я втішена, адже я минулого року познайомилася з цим сортом, і от на етапі світлини я в нього просто закохалась. А коли в мене розцвіла квітка цьогоріч, все, це було якби підтвердження і так дуже таке чарівне підтвердження, що дійсно я не помилилася. От таке буває, побачиш щось і все зразу відчуваєш, що це твоє, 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 і тобі його <laughs> треба побільше. Тож я ще докупила, покажу вам ближче квітку. Запашний, запашний, не такий прямо аж п'янкий, та? Не такий нудний і приторний, але дуже-дуже запашний. І от жовтий з такою зеленкуватою, ну чудесний, чудесний квітка махрова. Махрова не така прямо аж густо набита, є такі якби прогалини в ній. Ну, не те, що прогалини, така будова квітки, ну, притаманна цьому сортові. Я покажу, в мене буде окремо відео про цю квітку, але зараз просто хочу похвалитися, то, що я вирішила придбати вже 50 цибулин цього сорту і хочу висадити такими галявинками. І, можливо, це я ще не обмежуся. От було би дуже добре знайти когось неподалік, десь Пустомитівщина на Львівщині. Хто продає такий сорт, я би вас придбала ще, мабуть, цибулин зо 100. Дуже і дуже мій такий просто неймовірний для мене сорт. Цікаво, яка назва. Треба погуглити, почитати. От така чарівна квіточка. Дякую вам, хваліться своїми надбаннями і нарцисами в тому числі. Буду вдячна всім. До наступних відео і па-па!